Готуємо простесеньке, але дуже смачне домашнє пісочне печиво до Різдва.
Друзі, я вітаю вас! З вами Олеся Піжик і ви на моєму кулінарному каналі. І перш ніж я поділюся з вами рецептом ще однієї різдвяної смачної випічки, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь, залишайтесь, тому що зі мною завжди смачно, просто, доступно і головне, максимально корисно. А сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом смачного різдвяного печивка пісочного. Погляньте, і не просто, а з карамелькою посередині. Готується воно насправді дуже швидко і просто. І всього з декількох простесеньких інгредієнтів. Як на мене, чим менше в рецепті інгредієнтів, тим простіший рецепт і тим смачніша їжа. Згодні? Погляньте, яка краса! Ой, воно таке аромат, воно не лише дуже красиве, погляньте, святкове, але наскільки ароматне і апетитне, що його вже хочеться їсти. Обов'язково додивіться це відео до кінця, зберігайте собі рецепт, тому що це дуже смачно і це по-домашньому. Залучайте свою малечу і найрідніших до приготування, і вам буде не лише дуже смачно, але й ви гарно разом проведете час.
Для приготування тридцяти середніх смачнющих печивок вам знадобляться наступні інгредієнти. Всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і готуйте якнайшвидше. Або, як завжди, все в описі під цим відео. Для тіста в миску відправляємо просіяне пшеничне борошно вищого гатунку, сюди ж додаємо розпушувач, цукрову пудру або ж цукор можна покласти, ванільний цукор або ванілін і дрібку солі обов'язково. Далі додаємо холодне вершкове масло прямо з холодильника і робимо все разом, гарно вимішуємо до борошняно-масляної крихти, ось такої. Готово. Далі ще один інгредієнт – це холодна вода дві столових ложки. Замішуємо, допоки тісто не збереться в кулю. Дуже-дуже швидко. Дивіться, на очах. Все, тісто готово, і з ним відразу можна працювати. Не потрібно, щоб воно лежало, чекало, все, працюємо. Я беру ось такі формочки, бачите, тому що я хочу зробити його з карамеллю. Далі, все як звичайно, розкачуємо тісто в пласт і будемо вирізати з нього різні фігурки. І по центру я обов'язково буду робити ще отвір для карамелі. Дивіться, в мене ось такі вирубки для печива, можна круглі робити, ось такі звичайні карамельки. Нам необхідно що їх подрібнити, трішечки розбити, щоб зручніше було наповнювати.
Печивко. Все, тепер ось так по центру викладаю, карамель розтане, розтечеться. Дивіться, духова шафа розігріта вже на сто вісімдесят градусів, п'ятнадцять хвилин максимум, і все, печивко готове.
В такому печиві ви можете ось тут згори, наприклад, зробити невеличкий отвір при випіканні, або ж уже і в готовому печиві, і повісити його на ялинку. Тому що, погодьтеся, воно дуже і дуже красиво виглядає. Дивіться. Можна його залишити в ось такому от вигляді, погляньте. Воно пісочне, абсолютно виходить, просто тане у роті. І також ви це печивко можете прикрасити цукровою глазур'ю, воно гарно для цього підходить. Ну і це буде щось і смачно, і красиво, і по-різдвяному. Тому підіймайте собі, друзі, настрій ось такими простими речами і доступними способами.
Ну а я вам дякую від щирого серця, що ви готуєте завжди зі мною. Дякую за ваші теплі, приємні коментарі. Ставте вподобайки, пишіть ще більше своїх власних спогадів, коментарів. Мені приємно, перечитую абсолютно все. До зустрічі в наступному відео.